Обговорити, власне, прес-конференцію і відповіді президента, і його плани подальші. Ми зібралися тут і запросили до нашого ефіру долучитися Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Тарасе, ви з нами на зв'язку, сподіваюся. Добрий день, слава Україні, тобто вечір.
Добрий вечір, героям слава.
От, знаєте, я з чого б хотів почати наше спілкування про те, от, знаєте, було дуже багато перед роковинами війни, було дуже багато фотографій, наприклад, коли наш президент до війни, так як він виглядав в краватці, в костюмі, виголений. І було вже під час війни, там в худі, неголений, взагалі навіть вираз обличчя змінився. І ми бачимо, що дійсно змінився наш президент. Ну, тут з цим не посперечаєшся. Разом з тим, от мені запам'ятався один комент, який, до речі, у нас прозвучав в сюжеті, що бути кращим – це спокійно відповісти на питання і крапка. Емоції – це прояв страху і вини. Як ви думаєте, судячи з того, що ми побачили на прес-конференції, страху росіян він більше не має. Але невже в нього є страх перед українцями, які можуть задавати, і журналістами, які можуть задавати незручні питання?
Ну, дивіться, стосовно зовнішнього вигляду, ми повинні розуміти, що це стосується всієї країни.
Ну, це правда.
Українці, ну от я бачив, теж є висновки лікарів і психологів, тобто, ну, вся країна постарішала на 10 років. Тобто, фактично, через те, що через постійні стреси, через те, що відбувається в країні, ну, це всіх стосується. І, звичайно, що президент, який має велике навантаження, в тому числі, тому теж, звичайно, піддається великим стресам, і це не дивно, що такі відбуваються трансформації. Ось, стосовно емоційності, ну, дивіться, так Зеленський, і це одна з причин, чого його є велика підтримка і чого він виграв вибори. Так, він емоційний. Його ж ті люди, які за нього голосували, вони бачать, вони емоційність трактують як щирість. От чого завжди не вистачало нашим політикам, це от щирості і от такої от емоційності.
Угу.
І тому він продовжує це демонструвати. І, звичайно, що ці його опоненти, вони завжди будуть якраз наполягати на тому, що він емоційний, те, що він там реагує, можливо, там на деякі неприємні питання. А його прихильники, вони ще раз підтверджуються в думці стосовно того, що вони зробили правильний вибір у 2019 році. І, в принципі, Зеленський активно продовжує діяти в цій парадигмі, і, ну, ми бачимо, що поки що йому вдається підтримувати і підтримку до себе, хоча впевнений, що після закінчення війни питань, звичайно, буде дуже-дуже багато, і в залежності від того, як влада буде спроможна надати аргументовані відповіді і реакцію на свої помилки, от що тут головне, систему ж характеризує не помилка, а реакцію на помилку.
Угу.
Так, ну, наприклад, стосовно, наприклад, пана Баканова.
Саме так.
Ну, вочевидь, робота пана Баканова була, ну, м'яко кажучи, ніяка. Так, це особливо можна бачити на тлі активності нового керівника СБУ пана Малюка, який вже біля 300 агентів знайшли, от СБУ нещодавно звітували, знайшли в Україні, в тому числі не приховуючи в своїх лавах, в тому числі.
Угу.
І саджають коригувальників, нещодавно один 15 років отримують, не приховують, що активність ведеться на території Російської Федерації. І тут питання, а ці ж дві людини були призначені однією людиною, так? Але це говорить про те, що на певному етапі Зеленський вміє робити висновки, як і Залужного. Залужного ж призначав головнокомандуючим хто? Зеленський.
Ну так.
Так? Ну, вдалий вибір, вдалий вибір. Тобто люди готові вибачати, якщо вони бачать прогрес.
Угу.
Тобто, якщо є помилка і є адекватна реакція на помилку, там, наприклад, Трухіна знайшли, там Трухіна позбавили все ж таки депутатського мандату, незважаючи на те, що, ну, впевнений, що це теж була позиція адміністрації президента в тому, щоб не триматися за токсичних людей. Хоча деякий час за нього заступалася в основному фракція «Слуг народу». Тобто ми бачимо, що і це люди бачать, особливо прихильники, що у Зеленського він готовий визнавати свої помилки і реагувати на них. Що головне реагувати, тому що у нас часто от сформувалася така політична культура, що ну, за 30 років не визнаємо своїх помилок і своїх не чіпаємо. А от у Зеленського, я не є великим фанатом пана Зеленського, я суто, знаєте, такої от спостережної точки зору говорю, що він послідовно ламає ті конструкції, які існували до цього. І це подобається, і це підкуповує його в його позиції, в його виступах, навіть якщо він не дуже гарно може говорити на прес-конференціях, так, люди, які є його прихильниками, сприймають це як прояв щирості і
Угу.
якраз такої от недосвідченості, так, тому що люди сприймали раніше це покоління політиків як такі, знаєте, говорить <coughs> гарно, але ж нічого не відбувається.
Угу. Так от, Тарасе, дивіться, яка історія.
І
Просто якщо президент розуміє, що він зараз цим користується і знаходить відклик в серцях людей, і якби продовжує далі це робити, то можна зробити простий висновок. А що, виходить, що війна закінчилась, і у нас попереду вибори якось намічаються? Ну, тобто, якщо далі продовжується гра, скажімо, гра в цю гру, пробачте за тавтологію, і згадування попередників, і от продовження бути в цьому такому емоційному стані, який так подобається виборцям. Тобто якась це надія є на вибори, які можуть статися скоро, але в нас війна, їх не може статися.
ну, це да, ну це демократія, оскільки у нас вибори, тобто кожні вибори починаються, наступні вибори після виборчої кампанії, те, що є. Ну, так побудована взагалі демократична система для того, щоб підтримувати, щоб мати легітимність в очах виборців, треба підтримувати рейтинг довіри. Якщо падає рейтинг довіри, то і легітимність твоїх рішень, і згода суспільства з твоїм рішенням падає, а твої опоненти або твої прихильники, особливо у владі, в елітах, це теж бачать. Якщо падає популярність президента, наприклад, тут же, якщо це бачать самі слуги народу, вони починають думати, а навіщо нам це потрібно, навіщо його підтримувати. Коли вони бачать...
Але зараз ніхто не сумнівається в, ну, якби в якомусь рейтингу президента. І чому він сам сумнівається в своєму рейтингу?
Ні, зараз, да, дивіться.
Бо це схоже на те, що він сумнівається. Бо як тільки береться під сумнів його умовно там посада чи його здобутки, він одразу каже: уф, ні-ні-ні, згадайте, які вони, а який я класний. Однозначно так і є. Ну, тобто підтримка, візити таких високих гостей, підтримка всього світу, виступи на всіх можливих взагалі і крупних, і дрібних майданчиках політичних. Чому тоді так в нього спрацьовує всередині, що ніби так хтось сумнівається в тому? Може, він сам сумнівається? Пробачте за такі вже відверті питання.
Ну, теоретично це можливо, теоретично це можливо. Я цього не виключаю, що десь є там, знаєте, всередині якісь речі, що деякі, що він десь що може ще не доробляти. Я цього не виключаю, але це його внутрішнє переживання. Але це ми з вами, знаєте, помічаємо, тому що ми За цим спостерігаємо, можемо аналізувати, тому що ми живемо зовсім іншому інформаційному полі. А люди, звичайні, вони це не дуже помічають, особливо якщо вони не постійно спостерігають за Зеленським і не розкладають його на професійному рівні.
Угу.
Але що стосується виборів, так, вони про вибори думають, і вони, в принципі, не приховують, що хочуть бачити, ну, оточення, принаймні, Зеленського, хочуть бачити його на другий термін. Це, в принципі, не є великою таємницею, і давно ходять чутки, що є там різні формати проведення виборів одразу ж після закінчення війни. Так воно і є. Там з перезапуском всієї системи там Верховна Рада, навіть думають, є думки щодо перевиборів і органів місцевих рад. Хоча я не розумію, як вони це збираються робити, тому що це зовсім інша система влади і там зовсім іншими законами воно керується.
Угу.
Але такі думки є. Поки що у рейтинг де там під 90% там, да, зараз у Зеленського, але це більше емоційна в дійсності підтримка українців. І це дуже добре в дійсності, що ледь не вперше в своїй історії українці об'єдналися навколо однієї людини і побудували стійку інституцію, яка дозволяє захищати українців, йдеться про армію. Але, звичайно, що після виборів, але після війни, звичайно, що питань буде дуже і дуже багато.
Тут без сумнівів.
Дуже і дуже багато стосовно і початку війни, і аналізу того, що відбувалося до війни. Звичайно, то буде. Опоненти будуть постійно запитувати, ну, це є демократія.
Та і в журналістів вони накопичились.
І тут
Добре, Тарасе, ще одне.
да, і журналістів. Так.
Наостанок питання тут вже про зовнішню політику. Анонсував президент, що бажання зустрітися з Сі Цзіньпіном. А навіщо воно потрібне в плані зустріч потрібна з Сі Цзіньпіном? І туди ж, на вашу думку, як сприймає Китай наша влада? Ми правильно, точно його сприймаємо?
Ну, дивіться, з Сі Цзіньпіном треба зустрічатися. Це правильний хід. Але для початку нарешті призначити хоча б посла в Китай, тому що у нас досі немає посла в Китай. Китай, судячи з його оцих заяв про так звані
Угу.
мирний план, він знаходиться сам в розтяжці. І досить поганій розтяжці для Китаю. Я вам скажу чому. Тому що наріжним каменем зовнішньої політики Китаю завжди була цілісність, суверенітет держави, так? Тому що у них є Тайвань, тому що вони не хочуть, і тому вони не підтримують офіційно ніяких розчленувань чи агресій.
Угу.
Наприклад, ну, Крим вони не визнали, анексію вони не визнають і так далі. І судячи з такої логіки, Китай повинен був підтримувати Україну, тому що вона є жертвою агресії.
До речі.
Але, да, ну, судячи з логіки і з логіки стратегії, яку ще заклав Ден Сяопін в 79-му році, так воно є. Але в Китаї змінилося вже керівництво. Сі Цзіньпін вже піддається ідеологічному тиску, який створився в тому числі Китаєм. Не без допомоги Росії. Давайте будемо відверті. Судячи з того, що є, Росії вдалося переконати китайців, а вони це 10 років робили, що Україна це не є державою, а бунтівною провінцією.
Угу.
Тобто тут така дзеркальна ситуація, що ну це вони впевнені, що говорили, ну це у вас як з Тайванем.
Ну так, аналогія проста.
Там русські і там русські. І тому з такої логіки ми праві, ви підтримуєте нас. Тут ще накладається намагання Китаю вибудувати альтернативу системи проти Сполучених Штатів Америки, в тому числі. І тут, що головне, і ну ви бачите, там холодна війна, там така риторика, схожа на Радянський Союз, і багато позицій, які ми бачимо, вони співзвучні саме з російською пропагандою.
Угу.
Це говорить про те, що з Китаєм слід розмовляти, їх переконувати, тому що нераціонально зараз підтримувати Росію.
Це правда.
Це не коштує тих ризиків, які входить Китай. Тобто з ними працювати треба, тому що за логікою вони нас повинні підтримувати. Так? Це раз.
Ну, будемо сподіватись, значить, хочеться вірити, що ця зустріч не буде поверхневою, а буде досить результативною для України. Тарасе, дякую вам, дякую за те, що знайшли час обговорити прес-конференцію президента і, власне, його от такі зовнішньополітичні рішення. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був в ефірі телеканалу «Київ».